Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про технічні вимоги до виконання машинних робіт. Номери ниток, машинних голок, частота строчок повинні відповідати властивостям тканини, які обробляємо. Усі внутрішні строчки виконують нитками в тон основної тканини. Машинні строчки повинні бути рівними, без пропусків, з рівномірно затягнутими стібками. Колір ниток для оздоблювальних строчок має бути в тон основної тканини або контрастним, якщо це відповідає моделі. Кінці верхніх ниток оздоблювальних строчок виводять на виворітний бік деталі й закріплюють зворотніми стібками або зав'язують із нижньою ниткою. Деталі зшивають на відстані нуль цілих одна десята сантиметра від строчки зметування в бік деталі. Після виконання машинних робіт нитки всіх тимчасових строчок необхідно видалити. Кінці внутрішніх строчок, виконані на машинах човникового стібка, повинні бути закріплені зворотною строчкою нуль цілих сім десятих сантиметра завдовжки. У разі прокладання машинних строчок по замкнутих лініях строчки в кінцях швів повинні заходити одна за другу на півтора-два сантиметри. Довжина петель повинна бути більшою за ґудзик на нуль цілих два десятих - нуль цілих чотири десятих сантиметра. Під час машинного з'єднування двох деталей нитковим способом нижня деталь припосаджується, тому деталь, яку припосаджують, необхідно розмістити знизу. Під час з'єднування різних за товщиною деталей машинну строчку прокладають із боку тоншої тканини. Зшивання деталей, застрочування швів, прокладання оздоблювальних строчок виконують за допомогою напрямних лінійок. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.